Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо особливу модель Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року в дев'ятсот п'ятдесят восьмому кузові еф ел. Машинка у нас, звісно ж, на автоматі, двісті шістдесят п'ять кінських сил, повний привід, трьохлітровий дизель. Цей автомобіль вирізняється своєю потужністю, стилем і рядом унікальних особливостей, які підкреслюють його преміальний статус. Porsche Cayenne дизель вирізняється динамічними характеристиками та передовими технологіями. Його дизайн демонструє агресивний спортивний стиль, кожна лінія і вигин кузова заточені на високу продуктивність за рахунок аеродинаміки. Завдяки інтелектуальним системам допомоги водієві Porsche Cayenne забезпечує не тільки комфорт, але й контроль на дорозі в будь-яких умовах. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує німецьку якість і високу продуктивність. Зараз ми більш детально розглянемо, чому Porsche Cayenne може стати втіленням ваших мрій на дорозі. Запрошуємо вас дослідити кожен аспект цього неймовірного автомобіля. Зустрічайте Porsche Cayenne, який не лише захоплює своїм дизайном, але й демонструє функціональне новаторство у світі автомобілів. Його аеродинамічний профіль з гладкими лініями та великими повітрозабірниками ефективно знижує аеродинамічний опір та покращує охолодження двигуна, забезпечуючи оптимальну продуктивність. Ці елементи не просто додають спортивний вигляд, але й виконують критично важливі функції для підтримки високої експлуатаційної ефективності. лед фари посилюють вражаючий вигляд Porsche Cayenne, забезпечуючи відмінну видимість вночі та в погану погоду. Їхній дизайн, що нагадує погляд хижака, підкреслює впевненість і готовність автомобіля до будь-яких дорожніх умов. Навіть ці дев'ятнадцять стильні легкосплавні колеса доповнюють зовнішній вигляд і підвищують загальну динаміку руху завдяки своїм високотехнологічним матеріалам, що знижують вагу автомобіля. Кожен дизайнерський елемент Porsche Cayenne продуманий так, щоб відповідати високим вимогам як до стилю, так і до функціональності. Салон Porsche Cayenne, як на мене, це вершина дизайнерської ідеї. Інтер'єр цього автомобіля обладнаний високоякісними матеріалами, преміум шкірою, що обтягує сидіння, та вставками з натурального дерева або алюмінію, що підкреслюють його розкішний характер. Так як автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, його сенсорний екран не такий великий, але він дуже непогано себе проявляє. Розміщений на центральній консолі, він інтегрований з передовою системою інфотейнменту, що надає доступ до навігації, клімат-контролю, аудіосистеми Hi-Fi класу та багатьох інших функцій.
Інтерфейс цієї системи оптимізований для легкого і швидкого доступу в дорозі. Сидіння в Porsche Cayenne розроблені з урахуванням ергономіки та комфорту. Вони оснащені багатоступінчастими налаштуваннями, які дозволяють кожному пасажиру вибрати оптимальне положення. Додаткові функції, такі як підігрів, вентиляція. В цій комплектації немає масажу, але може бути ще й масаж, роблять поїздки на далекій відстані особливо приємними. Окрему увагу варто звернути на систему шумоізоляції, яка мінімізує будь-які зовнішні звуки, забезпечуючи тиху і спокійну атмосферу всередині автомобіля. Така ізоляція дозволяє в повній мірі насолоджуватися звуком музики або вести розмову без зовнішніх перешкод. Коли ти сідаєш у даний автомобіль, хочу звернути вашу увагу, що ти наче у кабіні пілота, тому що тут мільйон кнопочок. Це кермо трьохспицеве також дуже круто виглядає і вирізняється від дорестайлової моделі. Для тих, хто має даний автомобіль і, можливо, не знає, де у нього знаходиться підігрів, ось вам підсказка. Ось тут посередині є кнопочка, яка відповідає якраз за підігрів керма. Прошу вас звернути увагу на сидіння. Вони обтягнуті високоякісною шкірою, що не тільки додає естетичної привабливості, але й забезпечує додатковий комфорт. Шкіра оброблена спеціальними технологіями для підвищення зносостійкості та легкості у догляді. Вони також мають електричні регулювання в багатьох позиціях і пам'ять налаштування для основного водія. Cayenne оснащена преміальною системою Bose або Burmester, в залежності від ринку, що включає численні динаміки високої якості, розміщені по всьому салону. Система забезпечує глибокий і чистий звук з можливістю налаштування аудіопрофілів для оптимального звучання в залежності від музичних жанрів та переваг водія та пасажирів. Інтер'єр доповнюють ексклюзивні декоративні вставки з алюмінію або деревини високої якості, які можуть бути вибрані в залежності від особистих переваг. Вони покращують загальний вигляд салону і додають відчуття унікальності та індивідуальності. Комплектація також включає додаткові зручності, такі як підігрів сидінь та керма, розширені опції налаштування клімат-контролю, а також передові технології допомоги водієві, які забезпечують зручність та безпеку під час водіння. Друзі, пару слів про задній ряд сидінь. Тут доволі комфортно, навіть при тому, що я маю майже два метри росту, а точніше метр дев'яносто, і я сиджу дуже сильно випрямленими ногами і відкидуюсь назад. Як ви бачите, я регулювання не змінював, і позаду я себе теж почуваю більш чим комфортно. На дальній дистанції я б без проблем їхав тут. Що в нас по комфорту? Також є підігріви задніх сидінь та блокування і розблокування дверей. Також сонцезахисна сітка. Це дуже комфортно, коли пече сонце. Скажу вам чесно, тому що в мене є маленька дитина. Ось тут стоїть дитяче крісло, і сонцезахисна сітка – це Реально одна із умов, коли я вибираю автомобіль. Також преміальні музики, динаміки. Раз, два, три. Три штуки йдуть в одній карті і три в другій карті. Ось. Тому музика тут теж звучить дуже добре. Якщо ви курите цигари, для вас тут є місце для сигар. Але надіюсь, що ви цього не будете робити у даному. У нас тут є підлокітник і два підстаканники. Також у нас є тут е, ліхтарик та місце для вішака. Також, головне, що не для ішака. Ось, і також ручка тримання. В принципі, по задньому ряду все. Сидіння доволі комфортні, вони м'які і також спинка регулюється по нахилу, як можете бачити. В принципі, по задньому ряду більше немає що додати. На цій версії, яка в нас на відео, немає адаптивної підвіски, але я хотів би їй приділити увагу, тому що більшість каєнів, які йшли на європейський ринок, оснащена системою адаптивної підвіски Porsche Active Suspension Management пасм, яка є ключовим елементом, що забезпечує високий рівень комфорту та стабільність під час їзди. Ця система динамічно регулює характеристики підвіски на кожному колесі окремо, залежно від стану дороги та стилю водіння. ПАСМ використовує електричні керовані клапани на амортизаторах для адаптації їх відповіді до змін у дорожніх умовах. Це дозволяє змінювати жорсткість підвіски від більш м'якої для підвищення комфорту до більш жорсткої для покращення керованості на високих швидкостях або під час агресивного водіння. Водій може вибрати один із трьох режимів налаштування підвіски – комфорт, нормал або спорт. Кожен режим забезпечує унікальне поєднання комфорту та динаміки відповідно до потреб водіння та характеру дороги. Під час їзди по нерівних поверхнях ПАСМ знижує жорсткість підвіски для кращого поглинання ударів та вищого комфорту пасажирів. Під час руху по рівній дорозі або поворотах система може автоматично збільшувати жорсткість для зменшення крену кузова та забезпечення точнішого керування. Тому підсумуємо, адаптивна підвіска ПАСМ в Porsche Cayenne є ідеальним рішенням для тих, хто вимагає від свого автомобіля максимального комфорту на довгих дистанціях і підвищеної точності управління при високій динаміці водіння. Ця система значно підвищує універсальність автомобіля, адаптуючи його до широкого аспекту дорожніх умов і стилів водіння. Переходимо до технічних характеристик. Двигун та трансмісія Porsche Cayenne в дев'ятсот п'ятдесят восьмому еф ел рестайловій е, версії оснащена трьохлітровою V-образною шестіркою, що розвиває двісті шістдесят п'ять кінських сил при чотирьох тисячах обертах за хвилину. Двигун вирізняється своєю здатністю до швидкого і плавного розгону завдяки максимальному крутному моменту в п'ятсот вісімдесят ньютонометрів, доступному від тисячі сімсот п'ятдесяти до двох тисяч з половиною обертів на хвилину. Трансмісія в Cayenne – це вісьмиступінчаста автоматична коробка передач Tiptronic S, яка дозволяє здійснювати миттєві і плавні перемикання передач. Це не тільки забезпечує додатковий комфорт під час їзди, але й покращує динамічні характеристики автомобіля.
дозволяючи швидше реагувати на зміни в дорожніх умовах. Чудова інтеграція двигуна і трансмісії забезпечує ефективне споживання палива, яке становить приблизно реальних сім і два літри на сто кілометрів у змішаному циклі їзди, роблячи Cayenne ідеальним варіантом для довгих поїздок без частих зупинок для заправки. Повний привід Porsche Cayenne оснащений передовою системою повного приводу, яка значно покращує стабільність, контроль та безпеку автомобіля на складних дорожніх покриттях. Ця система відома як Porsche Traction Management, розроблена спеціально для забезпечення оптимального зчеплення та динаміки руху в будь-яких умовах. В основі P T M лежить електронно кероване багатодискове зчеплення, яке регулює розподіл крутного моменту між передньою та задньою віссю. В залежності від умов водіння, це зчеплення може швидко, е, перерозподілити до ста відсотків крутного моменту на передню або задню вісь, забезпечуючи надійне зчеплення з дорогою. Система постійно аналізує дорожні умови та стиль водіння, автоматично адаптуючи роботу зчеплення для оптимального розподілу крутного моменту. Це забезпечує високу стабільність при прискоренні, рушанні з місця на поворотах та на, е, слизьких поверхнях. Налаштування P T M сприяють покращенню динамічних характеристик Cayenne, дозволяючи йому впевнено маневрувати і швидко реагувати на команди водія. Система також включає режим водіння, які можуть бути обрані водієм для різних умов водіння, наприклад, для спортивного водіння або водіння по бездоріжжю. Завдяки цій технології автомобіль здатний зберігати контроль навіть в умовах низької зчепленості, яка на дощових або снігових дорогах. P T M також допомагає запобігти перекиданню та іншим потенційно небезпечним ситуаціям на дорозі. Якраз по задній частині його і можна відрізняти від дорестайлової версії. Як ви бачите, фари тут змінені. Також електровідкривання, звісно, ляди, задня камера, парктроніки. Друзі, як ви бачите, на власному прикладі показую тут дві коляски. Ось домкрат, повнорозмірна, напевно, докатка чи колесо, я не знаю, як вам це сказати, воно йде на всіх варіаціях, я бачив навіть в Бентайгі, точно така ж сама докатка. В Туарезі, к'ю сім, повністю у ВАГ-групі йдуть отакі докатки. Також у нас перехідник, також у нас злизані, е, секреточки. От. І домкрат. В принципі, майже повний набор тут є. Насос вон там мав би бути знизу, але він не прийшов. Він в мене у другому автомобілі. Також наш робочий бустер. Ну, я потім вам, можливо, зроблю на нього взагалі, е, окремий огляд, тому що, е, річ дуже потрібна і реально класна. двадцять разів можна запустити автомобіль з повною розрядкою до шість і два літра дизель. Також у нас є тут дві кнопочки. Е, перша відповідає просто на замикання ляди, друга на замикання ляди та автомобіля. Тобто це зручно, коли ви взяли торби, нажали на кнопочку і пішли. Вона замкнула автомобіль і вам не потрібно ще раз нажимати. Ось. Е, А, до речі, друзі, хотів би зазначити одну важливу деталь, яка мені дуже сильно подобається в Porsche. А саме, це те, як обшит його багажник. Він весь з м'якої тканини. І частина е, також кришки ляди, вона теж ним обшита. Тому, коли ви перевозите якісь речі, які можуть зіпсувати пластик, е, а це дуже часто відбувається, як на мене, то тут такого е, буде набагато менше. Тому що реально майже е, вісімдесят відсотків багажного відсіку він обшитий оцею м'якою тканиною. Як на мене, це великий плюс. Даний автомобіль вже з пробігом сто шістдесят з лишнім тисяч кілометрів. Ось, подивіться, в якому стані задні вихлопні е, труби. Реально по екології нічого не лізлося, ніяких проблем немає. Машина чистого п'ятнадцятого року, і я її вже експлуатую десь, ну, ну півроку точно експлуатую. А перед цим в мене теж був дизельний Cayenne, е, продав з гарним його плюсиком, тому, в принципі, поміняв е, на другий. Давайте поговоримо про плюси, які відзначають власники даних автомобілів. Перший плюс. Водії відзначають, що автомобіль відчувається стабільно та впевнено на трасі, надаючи можливість легкого перестроювання та контролю навіть на високих швидкостях. Другий плюс. Незважаючи на свої великі розміри, Cayenne забезпечує високий рівень комфорту для всіх пасажирів. Повний привід, продумана підвіска та ергономічні сидіння роблять кожну поїздку приємною навіть на складних дорожніх умовах. Третій плюс. Модель може похвалитися високою якістю матеріалів салону та багатим оснащенням. У даній комплектації не на всіх вони є, і чомусь це дуже велика рідкість, це безключовий доступ. Тут він є на всіх дверях. Це дуже комфортно, і я дуже полюбляю, коли дана функція присутня в автомобілях. Також тут є датчики сліпих зон. Це теж важлива функція, тому що дуже часто у сліпу зону заїжджає автомобіль, і деколи ми можемо не помітити, що він є у сліпій зоні. Тому, коли ця функція на місці, це облегшує керування автомобілем. Тут є панорама. Хоча другі люди можуть сказати, що це більш мінус, ніж плюс, тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Реально панораму треба часто обслуговувати, змазувати для того, щоб вона не скрипіла. Тому що кожних п'ять тисяч кілометрів, коли вона просихає, особливо улітку, починається скрип панорами. Але скажу великий плюс, якщо у вас є діти, вони дуже полюбляють дивитися в цей скляний дах, тому що це реально прикольно, особливо уночі. Тому для мене панорама більше плюс, аніж мінус. Перейдемо до мінусів. Деякі власники зазначають, що підвіска може здаватися досить жорсткою, особливо при проїзді через лежачих поліцейських або на розбитих дорогах. Це може спричиняти дискомфорт, особливо на тривалих поїздках. Другий мінус. Porsche Cayenne може бути дороговартісним, особливо з огляду на споживання палива та ціни на запчастини та сервісні послуги. Але це не відноситься до цього автомобіля, який стоїть позаду мене, тому що цей трьохлітровий дизельний Cayenne По технічним характеристикам це той самий Volkswagen Touareg, тому обслуговування його абсолютно нормальне та адекватне. Тепер давайте випробуємо це диво на дорозі. Як тільки ви заведете двигун, ви одразу відчуєте, що Cayenne реагує на кожну вашу дію з точністю та грацією. Цей автомобіль не просто їде, він танцює по дорозі, де кожен поворот, де кожен маневр відбувається легко та елегантно. Він чутливо реагує на кожне ваше торкання педалі і керма. Система управління динамікою поведінки на дорозі включає опції активної підвіски пасом, про яку я вам розповідав е, нещодавно, та дозволяє цьому королю доріг адаптуватися до будь-яких умов з легкістю. Це забезпечує не тільки стабільність і безпеку на високих скоростях, та неймовірне відчуття контролю та комфорту навіть на складних ділянках. Кожен віраж, кожен ривок стає приємним викликом, що демонструє інженерне мистецтво Porsche. Ви відчуваєте, як підвищена віддача двигуна дозволяє швидко та плавно набирати швидкість та допомагає зберегти контроль та впевненість навіть у найбільш агресивних маневрах. Це досвід, який перевершує очікування та залишає тривалі враження, запрошуючи кожним моментом за кермо даного авто. Після огляду та тест-драйву стає зрозуміло, що Porsche Cayenne трьохлітровий дизель дві тисячі п'ятнадцятого року не просто автомобіль, а символ німецької якості та надійності, що ідеально поєднує в собі витонченість, потужність та комфорт. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує високу продуктивність та стиль в одному ключі. Чи маєте ви досвід водіння даним автомобілем? Поділіться своїми враженнями у коментарях і чи хотіли б придбати таке авто. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте лайком. А якщо ви хочете замовити собі такого коня по розумній ціні, обов'язково звертайтесь у мою компанію.